Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. Вашій увазі хочемо презентувати ось такий автомобіль. Це GENESIS G V сімдесят. Ось такий цікавий автомобіль. Повністю цілий автомобіль Run and Drive. На ходу. Автомобіль продавався з мінімальним підтопленням. Буквально, мабуть, сантиметрів десять-п'ятнадцять вище порогу. Автомобіль повністю сухий в салоні. Вода, скоріше все, не потрапила в салон автомобіля. Автомобіль заводиться, їде. Дуже хороша комплектація, панорама, шкіра, обдув, вентиляція, пам'ять сидінь, преміальна акустика Legacy. Ось таке управління, полувіртуальна панель, великий екран. Автомобіль повністю на ходу. Є незначні помилки, але думаю, що за те, що сівший акумулятор, вони появилися. Автомобіль сухий в салоні. Ось в такому стані продається. Готовий до відправки в Україну.